Самотньо та сумно в Карпатах не буває. Переконані ті, хто здатен не лише помічати красу навколишнього світу, а й відтворювати побачене за допомогою фарб та олівців. На пленері головне завдання для кожного художника – вловити особливу і неповторну мить та її зберегти на полотні.
Карпаты м, замечательные, м, во-первых, на мой взгляд, переменной погоды. Э, Здесь очень быстро меняется ситуация. Это чисто пленэрная такая вещь, которая, э, которая художника учит быстро реагировать на свет, на цвет, на тон и так далее.
Місця, де творили відомі митці, де народився Бокшай та куди найчастіше приїздять майстри пензля за натхненням, у чергове об'єднали живописців. Цього разу плідно попрацювати, а заразом і збагатитись духовно та емоційно до гуцульського краю з'їхались художники з України, Молдови, Угорщини, Румунії та Китаю. Живописці переконані, під час пленеру відбувається справжнє єднання митця з природою, а тому і роботи, створені на свіжому повітрі, живі, дихають свіжістю та зачаровують своїм колоритом.
Як художник її чувствує, як він її видить, він її так і, так і зображає. Кожен по-своєму, звісно, тому що художники є різного, різного плану. Хтось пише реалістичні роботи, хтось в тому видить якусь абстракцію.
Я йду, я спочатку роблю розвідку, я йду і дивлюсь буквально навмання, що я побачу. І буквально на кожному кроці я бачив е, ті краєвиди, які хотілося малювати, малювати, малювати.
Рахівщина приваблює не лише мальовничими полонинами та гірськими вершинами. Цьому куточку Закарпаття вдалося зберегти і самобутню культуру та традиції, переконані учасники пленеру, яку так і хочеться показати всьому світу.
Пейзажі, традицію, фольклор. Ну, це і дає саму красу живописі. Те, що є оригінально, що є традиційне і що можеш представити, представити у малюнку чи у живописі іменно те, що є у тому місці, де знаходишся.
Пленер присвятили видатному європейському художнику Шимону Голоші, який останні роки свого життя жив та працював на Тячівщині та Рахівщині.
До нього приходили много відомих художників цілого світу. І Євро, навіть Аргентини, з Америки, Фаворський з Росії, много передвіжників і наших відомих художників. Всі, всі засновані було пленер, пленерне мистецтво. Це було один із тих істочників, що Закарпатська школа живопису вийшов із пленер, з пленерської живопису.
Результат двотижневої праці художників – безліч задумок на майбутнє та чимало готових робіт. По дві картини кожен живописець подарував Ясінянському краєзнавчому музею. Відтак місцева картинна галерея, у створенні якої свого часу допоміг народний депутат України Василь Петьовка, поповнилась і новими роботами. Варто додати, саме Василь Петьовка і організував пленер для художників.
Завдячуючи цьому пленеру другому, котрий пройшов у нашому селищі, а дев'ятий він пройшов на Закарпатті, міжнародний пленер, Значить, е, збагатився знову на тридцять дві картини.
Натхнення, яке отримали митці під час пленеру, вони заберуть з собою, а частинку свого таланту залишають на споглядання іншим, аби підтримати розвиток культури та традиції місцевих, а також віддячити за гостинність срібній землі.